Децентралізація влади та посилення права громад – одна із першочергових реформ, яку пропонують громадські активісти. Люди з різних організацій, експерти різноманітних галузей об'єдналися, аби проводити реформи в нашій країні. Конституційна, судова, адміністративна – ті, які треба проводити вже зараз, переконує директор Всеукраїнського благодійного фонду «Українська правнича фундація» Оксана Сироїд. Водночас потрібно прийняти закон про президента, який би раз і назавжди визначав його повноваження.
Припинити спекулювання так на перетягуванні повноважень всередині так званого трикутника між президентом, парламентом і урядом. Обмежити втручання органів виконавчої влади і, зокрема, президента, щоб вони, власне, не втручалися у діяльність органів місцевого самоврядування.
Один із законів, над яким працювала громадськість, парламент уже прийняв. Мова йде про люстрацію, очищення влади. Найближчим часом в Україні запрацює люстраційний комітет, але активісти вже зараз формують списки тих, хто не повинен керувати країною. Основні критерії – робота у КДБ, причетність до влади Януковича, виконання злочинних наказів. На 10 років від посад усуватимуть і тих, у кого видатки і доходи не співпадають. Замість цих людей в Україні є потужний ресурс нових і незаплямованих спеціалістів.
Величезний ресурс, який готовий йти працювати, але через те, що не мають родинних зв'язків, не мають знайомств, не мають батьків, які займають якісь певні посади, вони просто не можуть фізично піти працювати, тому що їх туди не беруть. Відповідно, ми хочемо створити електронний реєстр, який назвати його Національний кадровий резерв в електронному вигляді поки що, який допоможе нам зібрати інформацію про людей, які в регіонах готові йти працювати на державну службу, на відповідні посади, які мають відповідну освіту.
Експерт з аграрних питань Іван Мирошниченко зі своєю командою фахівців має план з виведення країни з кризи. Пріоритетними мають стати ринкові відносини зі збереженням соціальних стандартів. Державні підприємства, котрі не приносять тій же державі користі, потрібно продати. Що ж до сільського господарства, то ефективним, на думку експерта, стане створення сімейних підприємств.
Вот, мы будем предлагать программы по стратегическим проектам, связанным в сфере сельского хозяйства. Мы также считаем, что украинский чернозем должен иметь только украинского собственника.
У військовій сфері потрібно провести цілу низку кардинальних змін, зокрема у силовому блоці. Україна повинна змінити військову доктрину і працювати у напрямку приєднання до системи колективної безпеки. Керівник групи інформаційної війни батальйону «Донбас» Павло Кишкар запевняє, в нашій країні достатній потенціал для забезпечення військових. Щоправда, цей потенціал поки не працює на саму країну.
Ті люди, які зараз керують і керували до цього часу армією та іншими силовими структурами, повністю себе дискредитували. І навіть на даний час, після завершення подій на Майдані, нічого не змінилося ні в системі прийняття рішень, ні в управлінні військами, ні в озброєнні.
Будь собою, допомагай іншим, співпрацюй з іншими. Під таким гаслом ці люди об'єдналися у громадське об'єднання «Самопоміч». Фахівці різних галузей, експерти, громадські діячі готові змінювати країну, чого 20 років не робили ті, хто для цього мав усі важелі.